Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас, як зазвичай, три позиції, і ви вибираєте одну, дві, три, дивлячись, на що вас тягне. Ось. А я і цього тижня візьму цю карту. Вірніше, це таро, тому що підходить воно до декорацій, до осені. Ось, і тому залишу ще. Я його ще не вивчила. Воно мені ще не набридло, як, знаєте, от беру колоду і вже набридає. А ця якась от ще не набридла вона мені. Тим більше я її беру тільки на карту дня. Ну що ж, поїхали. Карта номер 1. Що чекає вас сьогодні? Туз верніше мечів. Туз мечів – це дійсно може бути якийсь укольчик, щось порізалось, щось укололося, хтось піде до врача, можливо, тому що це теж до лікаря, натяк, комусь потрібна прививка. Ось, а що ще може бути? Якась ідея, якесь слово. Одне слово може врятувати, одне слово може вбити. А тому будьте сьогодні обережні, висловлюйте свою думку чітко, не ображайте людей. Ось, і, в принципі, це карта, знаєте, ну, вона концентрат. Тузи завжди концентрат. Ось. І туз це такий, знаєте, імпульс словесний. Думка, може прийти вам якась цікава думка, а просто так думка далі не піде. Якась ідея, якась думка, значить, потрібно брати все в свої руки і щось робити. Це може бути і початок скандалу якогось. Вас хтось образив, ви обурились і тому подібне. Тут будьте обережні. Відсікайте все, що не потрібно вам. Відсікайте, не переживайте. Не бійтеся, що ви когось або щось втратите. Людина, яка вам не в комфорт, не в задоволення, переривайте всі дружні стосунки і тому подібне. Ось це порада цієї карти. Карта номер 2. У нас іде колісничий. Ну, дивіться, колісничий – це завжди говорить про прийшов, побачив, переміг. Ось, я переклала вже з російської. Це переможець, в першу чергу, це герой. Це може бути дорога відрядження, це пересування, повний вперед. До речі, у вас сьогодні є якісь плани. Ось ви, напевно, Хтось, можливо, з вас не міг визначитись між цими двома картами. Таке може бути. Зараз подивимося ще, яка третя буде. Ось, тут у вас з'явилася якась ідея, і ви одразу помчалися вперед це робити. Правильне рішення. Чому? Тому що чим швидше зробите, тим краще. Не залишайтеся стояти на одному місці. Тобто є ідея. Ось кого ви вибираєте? Оцього равлика, який рухається помаленьку. Бачите, ось равлик. Ось, чи колісничий, або як тут велосипед. Ось якось так. Карта номер 2, верніше 3. Тут у нас іде жриця. Ви знаєте, дивіться, я поєднаю зараз ці три карти. Хто вибрав всі три карти? Ідея, помчалися, зробили, перемогли, добили, досягли своєї мети, цілі. І тут ви можете перепочити. Тут ви можете взяти собі паузу. І, до речі, ця карта говорить нам ще про інтуїтивне бачення, відчуття, вірніше. Ви відчуваєте сьогодні все інтуїтивно. Ви бачите людей, можливо, наскрізь. Ви можете вже навіть відчувати, що вони думають, що вони хочуть сказати. Ви за собою будете сьогодні якісь здібності замічати, помічати, верніше. Сьогодні у когось може початися ось цей цикл жіночий, що вам захочеться побути на самоті, зайнятися якимись практиками, можливо, це і порада така. Ось. В першу чергу не сумнівайтеся в собі, а довіряйте своїй інтуїції. Ось це така порада вашої карти. Вчіться довіряти своїй інтуїції. Ось якось так. Гарного дня вам бажаю, перемоги для України. Поки Пу не лежить, а Зе не сидить, перемоги, на жаль, не буде. Хоча перемога може бути, якщо один з цих двох хоча б сядеть. От. Якось так. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного дня, чудового настрою. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!